Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 26 листопада 2023 року. Отож, карта дня для нас. Сімка кубків. На дні колоди що в нас? Ага, вибір. Сімка кубків – це наші мрії, наші емоції, наші бажання, те, що ми хочемо, про що ми мріємо, що ми собі уявляємо. Але це просто мрії. Якщо нічого не робити, вони залишаться мріями. Їх потрібно втілювати по одній. А можливо, настрій от такий сьогодні буде. Уявляти собі, хотіти, отак. Уявляти, як хтось дасть те, що ми хочемо. На дні колоди вибір, двійка посохів. Можливо, обираєте щось між чимось, між кимось і мрієте собі, як воно буде. Тобто мрії пов'язані з вибором. Ну, непогано. Мріяти також потрібно, тільки реальність не відпускати. <laughs> Що нам буде допомагати сьогодні? Що нам сьогодні допоможе? Королева Пентаклів. Це така жінка, яка нас поставить на ноги, <laughs> яка нас приземлить. Жінка землі, стихії землі, доросла жінка. Земля в нас телець, діва, козиріг. Жінка така, прагматична, жінка, яка мислить адекватно, стратегічно. Тому вона чітко нам все пояснить, що і як. Або, можливо, допоможе фінансами втілити нашу мрію. Може, підкаже як, тому що це така також жінка-аналітик, яка розуміється на фінансах, підкаже, як досягнути нашої мрії, огорне нас турботою. Ну, тобто, підставляйте під свою ситуацію, хто вам ця жінка, яким чином вона вам допоможе. А що буде заважати нам мріяти?
Ой, емоції наші. Кубки – це також тут емоції. Емоційно ми так щось хочемо, і заважати будуть нам наші емоції. Туз кубків – це зародження чогось, зародження нових емоцій, подарунок, щось таке, що, можливо, ми хочемо вже і зараз, а його вже і зараз немає, або дуже емоційно ми цього хочемо. Ну і емоції будуть заважати. Дуже доречна жінка стихії Земля, яка наші емоції впорядкує. Ось такий сьогодні прогноз. Я бажаю вам мирного і спокійного дня, вдалого дня. Мрійте, але щось робіть, не втілюйте, не сидіть на місці своїми мріями. Я бажаю вам сьогодні теплоти, радості, бажання, натхнення. Проживіть сьогоднішній день з любов'ю. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. А хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, мої любі папа.